Дивіться, машини, дороги тут. Це ж королевство. Тут же ж було все рассчитано на гужеві повозки. Понятно, щоб на конях, на каретах їздили. А оказалось, тут на машинах їздять. А оказалось, ще британців много. Британія дуже густо заселена. І получается следующая история, що машин таке количество, що як я, наприклад, в'їжджаю в Лондон, щоб мені передвигатися по Лондону, там такий трафік. От в Лондоні живе 14 мільйонів чоловік, а розміром Лондон з Київ. А дороги менше, і інфраструктура менше, ніж в Києві. І получается, що ти передвигаєшся по Лондону, ну, грубо говоря, як пішком, з такою скоростю. Поняли? Декілька годин, щоб з точки в точку добратися. Це просто жесть, я вам кажу. Чого так? Тут дешеві машини, достатньо дешеві. І багато хто собі може купити тачку. Але вони за ними взагалі не ухажують, не миють. Тут як купуєш якусь машину, от ми як на ЗСУ машину купляємо, таке всрати, ми 2 дня отмиваємо машину. Понял? А їм норм. А їм нормально, їздимо, все окей, все нормально. Но тут от у мене був Land Rover, який я на ЗСУ подарував. Страховку я платив в місяць 400 фунтів, це десь 500 євро, понял? Страховку только. А там ще налог тоже побольше, чем в Германии, там тысячу с чем-то, там, допустим, налог. Ну просто жесть, конські суми, ребят. І це дуже жорстко. І дороги тут, може, я зараз покажу вам. Це Україна до війни, щоб ви розуміли, дороги. Ями, колдобіни, дороги дуже узкі. Отут, оце розчитано, щоб ви розуміли, на дві машини, щоб і в цю сторону їхали, і в цю сторону. І реально, я не знаю як, я ж тут їжджу кожен день, получається тут розминуться, і це вся Британія така. От, і вся Британія виглядає десь отак, поняли? Ну, таке от, плюс-мінус, отакое от. Все як село величезне, тільки Лондон, Манчестер, Ліверпуль, да, це мегаполіси, там так далі, ну про це ми зараз порозговарюємо. В общем, ну от, короче, от майже все отаке, поняли? І я вам, ну, не прикалуюсь, я на повному серйозі кажу.
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.